І до флотського життя корвет Військово-морських сил України «Тернопіль» повернувся у Севастополь. З середини лютого корабель виконував завдання за призначенням у визначених районах Чорного моря. На його борту постійно знаходився наш спеціальний кореспондент Данило Оніпко. Стислий огляд тривалого походу далі у програмі.
Вперше в історії незалежної України екіпаж корвета «Тернопіль» під командуванням капітана третього рангу Олега Григорєва протягом майже місяця здійснював заходи, пов'язані із захистом інтересів держави у морській економічній зоні України, а також контролем судноплавства в рамках виконання завдань антитерористичної операції «Чорноморська гармонія». Як зазначив командир корабля, одним із важливих елементів бойової служби корвета було відпрацювання його екіпажем опитування торгівельних суден, яке проводилось як вдень, так і вночі. Протягом походу опитано та перевірено дев'яносто три торгівельних судна. Усе проходило в рамках визначених процедур перевірки.
Підозрілих суден за час походу корабля виявлено не було. Взагалі було опитано дев'яносто три цивільних судна. Складено доповіді по цим судам за результатами опитувань. Незаконної промислової діяльності в межах виключно морської економічної зони України також виявлено не було.
За час виходу військові моряки постійно відпрацьовували навчання із взаємодії бойових розрахунків корабля з метою доведення дій особового складу до автоматизму. Так, з екіпажем корвета було проведено низку корабельних навчань та тренувань з протиповітряної, протичовнової та протипідводно-диверсійної оборони корабля, а також боротьби за живучість. У п'ятибальний шторм було відпрацьовано дії екіпажа щодо забезпечення безпеки плавання корабля у складних умовах.
Личный состав успешно справляется с поставленными задачами. Также хочу сказать, что вот данный выход корабля в море является уникальной возможностью для личного состава в плане приобретения каких-то новых знаний для себя. Ну и в первую очередь приобретение опыта и, самое главное, навыка.
У взаємодії з авіацією повітряних сил Збройних сил України відпрацьовано повітряне прикриття корабля двома винищувачами Су двадцять сім під час умовного нападу двох винищувачів Міг двадцять дев'ять, викриття надводної обстановки у взаємодії з літаками Су двадцять чотири Ем Ер, відбиття нападу повітряного противника, роль якого виконували два штурмовики Су двадцять п'ять, пошук підводного човна у взаємодії з вертольотами Мі чотирнадцять та Ка двадцять сім, а також літаком Б дванадцять Пе Че.
В корабельних навчальних тренувальних була задіяна е, техніка типу е, літаки типу Су двадцять чотири М Р з аеродрому Старокостянтинів, літаки типу Су двадцять сім з аеродрому Озерне, літаки Су двадцять п'ять з аеродрому Кульбакіна, е, літаки Міг двадцять дев'ять з аеродрому Бельбек та вертоліт Мі чотирнадцять П Ч з аеродрому Саки.
Основне завдання по роботі з авіацією було відпрацювати міжродову взаємодію військово-морських сил, військово-повітряних сил. Корабель цю задачу, задачу виконав в повному обсязі.
Також у районі якірної стоянки, взаємодіючи із судном розмагнічування «Балта» дивізіону суден забезпечення військово-морських сил Збройних сил України, Тернопіль проводив у морі поповнення запасів води, продовольства та пального при скріпленні кораблів лагом один до одного. Під час однієї з таких дозаправок на борт корвета було доставлено доглядову групу у складі десяти військовослужбовців.
Головною метою нашого перебування на кораблі є проведення у разі необхідності доглядових операцій судна на виявлення озброєння забороненого вантажу, такого як зброя, хімічні речовини та нелегальних осіб у рамках операції «Чорноморська гармонія». При огляді підозрюваного судна безпосереднім завданням моєї групи є забезпечення безпеки оглядової команди, контроль за екіпажем судна та її обшук, обшук, та її обшук та збір інформації про судно. За час нашого перебування на корветі «Тернопіль» ми приймаємо участь у корабельних навчаннях, таких як протидиверсійна оборона, виконання вправ стрільб зі стрілецької зброї по малогабаритним мішеням. Цей вихід є дуже важливим і корисним для нашої групи, адже така специфіка завдань є новою для нас. А завдяки цьому виходу в море ми можемо, ми маємо можливість набути навичок у таких, таких неспецифічних для нас умовах.
Доброю нагодою відпочити та розважитись були спортивні змагання, які проводились під час стоянки на якорі. Гідно виконавши всі завдання бойової служби, корвет «Тернопіль» повернувся до порту Севастополя. На причалі СПАРу відбулась урочиста зустріч корабля за участі членів військової ради флоту на чолі з командувачем Військово-морських сил України віце-адміралом Юрієм Ільїним, особового складу Центру морських операцій Військово-морських сил України, командирів кораблів, а також близьких та друзів тернополян. Після швартових на борту корабля відбувся короткий мітинг, під час якого командувач вітчизняного флоту привітав екіпаж корвета з успішним виконанням завдань і подякував військовим морякам за виявлений високий професіоналізм і мужність.
Корветом «Тернопіль» виконувалося на протязі майже місяця завдання несення бойової служби в визначених районах Чорного моря.
Таким чином, ми відновили присутність військово-морських сил в виключній морської економічної зони нашої держави. Корабль пройшов тисячу чотириста майже ходових миль, двадцять вісім діб знаходився в морі. Екіпаж завдання виконав. Ця бойова служба була перша за роки незалежності, і це буде продовжуватися.
Підбиваючи підсумки походу, в ході імпровізованої прес-конференції командувач Військово-морських сил України віце-адмірал Юрій Ільїн зазначив.
Україна – це морська держава. У України є національні інтереси в різних точках Світового океану і, звичайно, в Чорному морі. І Україна буде ці національні інтереси захищати, використовуючи військово-морські сили.
Наступним до несення бойової служби в Чорному морі залучений екіпаж морського тральщика «Чернігів», який нещодавно на морському полігоні бойової підготовки виконав низку навчально-бойових вправ. А у екіпажа корвета «Тернопіль» є час підбити підсумки походу, відпочити та продовжити виконання подальших завдань за призначенням.